Всім привіт! Сьогодні ми поспілкуємось на таку тему. Що таке касаційна скарга та як її подати? Якщо вам цікава ця тема, то раджу вам подивитись це відео до кінця. А я починаю. І так, останнім часом нам дуже велика кількість запитань стосовно того, що таке касаційна скарга. Люди не зовсім розуміють, що це і взагалі таке. Да? Ну, тому ми вирішили записати по цьому питанню відео. І так, якщо ви по тому чи іншому питанню зіштовхнулися зі судовою справою, да? Тобто це може бути будь-яка причина, да? Боргова, розподіл майна, розірвання шлюбу, все що завгодно, то е, ви знаєте, напевно, що є дві інстанції. Тобто це рішення суду загальної юрисдикції, в якому проходить основний, основне навантаження розгляду. І якщо це рішення вам не підходить, ви можете подати апеляційну скаргу і вже рішення апеляції. Але в нашій судовій системі це ще не все. У вас є право після апеляції, якщо ви не згодні з рішенням апеляції, подати касаційну скаргу. Це скарга до Вищого суду України, до Верховного суду. Тобто, якщо касаційною скаргою називається саме скарга до Верховного суду України. Вона подається на два предыдущі рішення, тобто рішення суду першої інстанції та апеляції, якщо ви їх обидва програли, чи, наприклад, на рішення апеляції, якщо ви виграли суд першої інстанції, але програли апеляцію. Тобто касаційна скарга – це є ще одна ланка судової інстанції, яка може розглядати вашу справу. І вже після рішення касації вже немає можливості кудись звертатись. Тобто це остання судова ланка. Тобто, якщо є рішення касації, то ставиться вже крапка в справі. Ви чи справу виграли, чи програли, чи, наприклад, може бути третій варіант. Справа повернута на новий розгляд до суду чи апеляційної, чи загальної інстанції. Тобто у вас буде нове коло розгляду. Таке теж можливо. Касаційна скарга подається протягом тридцяти днів з моменту отримання рішення суду апеляційної інстанції. Що головне потрібно знати про касацію? Касація не відкриває провадження в у стовідсотковому форматі, як це роблять, робить апеляція чи суд загальної інстанції. Тобто в суді загальної інстанції ви подали скаргу, її відкриють та розглянуть, якщо вона відповідає вимогам закону. Апеляція так само.
Якщо ви подали апеляцію, її відкриють і розглянуть, якщо вона відповідає вимогам закону. Ось з касацією інакше. По-перше, в касації ви повинні доводити, чому саме касаційна інстанція повинна слухати е, вашу скаргу та відкривати провадження. І якщо вона вам не вдасться цього зробити, чи з будь-яких інших підстав Верховний суд не побачить підстав для відкриття, то вам буде просто відмовлено в відкритті касаційного провадження. Тобто навіть не буде слухатися ваша скарга. Ви її подали, її прийняли, розглянули і відмовили її прийняти та розглядати. Тобто десь двадцять-тридцять відсотків тільки касаційних скарг приймають та розглядають. Більше їх кількість вона не відкривається. Тому, тому що, чому це так? Тому що касаційний суд є один на всю Україну і е, дуже часто люди не дотримуються тих вимог, які є в законодавстві щодо відкриття касаційного провадження. Тому, якщо ви вирішили продовжити боротьбу та звертатися до касаційної інстанції, дуже вам раджу звертатися до послуг адвокатів, щоб вони правильно склали цю скаргу, бо є дуже великий шанс того, що якщо ви зробите щось невірно, вам просто не відкриють касаційну скаргу. А сама касаційна скарга, вона є досить ем, дієва. В практиці нашої компанії велика кількість справ, які ми програли в суді першої інстанції та апеляції, були виграні саме за допомогою касаційної скарги, тобто за допомогою рішення Верховного суду, рішення якого оскарженню вже не підлягають. Тобто боротися до останнього варто, але варто це робити правильно. Сподіваюсь, це відео було вам корисне. Якщо так, нажимайте лайк, підписуйтесь на наш канал, колокольчик не забувайте, задавайте ваші питання та коментуйте це відео. І нагадую, якщо вам потрібна допомога наших спеціалістів, в тому, в тому числі і для складання касаційної скарги, то записатися на консультацію ви можете в нашому контакт-центрі. Телефон буде в описі до цього відео. Всім успіхів!